Ось як виглядає вазонок оцей. Я його вчора помила гарно, але саме основне, я тут вискубала усі такі, знаєте, листя, таке трошки сухе, маленьке особливо, таке, знаєте, трошки пожовтіле. Е, от типу такого. Воно таке жовте, маленьке, воно не потрібно. Я його гарно помила. Дивіться, як гарно вазонок виглядає. Я не знаю, що це, але він дуже добре зберігається. Він просто зелений кущем росте і він дуже невимогливий. Все, то, що я хотіла, так як я хотіла. Він в мене вже майже рік, я не пам'ятаю, він розрісся. Він колись в мене отут в кухні ріс, е, де оце е, папороть. А зараз трохи ціле літо був на, на балконі, і я його, скажімо, вчора такий душ йому зробила, такий та кімнатної температури, так гарно. Дивіться, яка земля мокра. Тут чаї в мене ще всі стоять. Мені треба чаї е, привести в порядок, положити сюди. Тут мені треба горіхів наповнити. Тут в мене ча... е, кава робиться. Ой, вже виходить кава. Я буду пити з вершками. Купила м'ясо, зараз буду ще бульйон варити. Бульйон, е, бульйон такий розсіл з волового м'яса. Вистачить, вистачить. Вже вода сама. Ставимо сюди. Еко ква. Дивіться, я п'ю з такими вершками. Ось такими вершками я п'ю, свіжими вершками. А оці вже е, нові купила. Я подивилася в сконтріно, я щось три п'ятдесят заплатила. Це ужас, які вони дорогі. От за півлітри, півлітри коштує два, це тут є велика банка. Пів, половина, бачите, півлітри. І коштує е, майже три євро. А тут за двісті п'ятдесят грам, маленька така баночка, я заплатила щось три вісімдесят. Ну, може, тому що латозіо, не, тут латозіо без латозіо, бачите, і диджерібілі, я не знаю. Подивіться, яку я бадю купила цього. Ноги мити, ноги, руки, бо будуть білі рушники у мене стояти. <laughs> Так як гости, готелі, готелі. І треба ноги мити, руки. Не, не до лиця, лиця у мене другий є цей, але отакі, о, знаєте, особливо ноги в біде, три рази треба мити. І руки треба мити три рази. Я купила саме най, таке просте, Марсілля, це таке, бачите, екстра пуро, чисто-чисте, це те, що не сушить, це дуже-дуже натуральне номер один в Італії мило рідке. Я його буду наповняти в такі баночки. Тут є ціла літра. Була якась трохи знижка. Я заплатила е, майже три, три з чимось. Коштувало майже чотири євро. Тут є одна літра.
І я цим дуже рада. Пізніше купила ще таке темпо. Е, ну, закінчується салфетки, мусить бути запас. Е, таку вже готову цю купила. Е, моркву. Стевію знову чай, всякі чаї засолоджувати. Масло завжди у мене є. Дуже кришенцу я люблю, кришенца. Пізніше отаке от купила ці, от, як вони називаються. Це теж наше з Тоскани, Ді К'янті, це таке, знаєте, ну дуже-дуже якісне м'ясо, така порода. Ось що я купила. Ось ці ще теж буду робити. От цибулю я вже купила. Цибуля теж була велика знижка за, за кілограм. Того тонну я заплатила. Треба завжди за кілограм дивитися, бо ви не відгадаєте. чотирнадцять євро, ви розумієте? Це недорого, чотирнадцять євро. Це буде на, на три рази, напевно. Така сама м'якоть, в склі дуже добре купляти. І я купила, знайшла ось ці ще тропея. Бачите, така цибуля тропея. І я буду цибуля, тонно і фасоля. Оце дуже-дуже смачно. Тут в мене ще, щоб бульйон дав мені багато, я попросила задурно, в нас дають петрушки, і того сидано дав, бачите, грушок багато я накупила. І нові ці, нові горіхи, бо закінчилися. Оці грушки в мене трошки постояли на, на балконі, на сонці і трошки потемніли, бачите? Ну нічого, зараз я їх в холодильник поставлю, вони тверденькі. Як будете вибирати, пробуйте тут, бо тут от грушка починає так якби старіти отут зверху, вона починає бути м'яка. Я як вибирала, вони всі були тверденькі. Бачите, о, вона виглядає тверда, але ви як її чистите, то по бороді тече. Вона така м'яка, така м'яка. Пізніше купила, ну яйця ще от купила, от яйця завжди, яї, яйця, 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 три яєчка, ну, яйця тепер говорять. Крекер, крекер, я, е, ми не їмо крекер, але от мій, е, мій компаньо, італієць, мій як їхав е, в машину, йому там треба гризти що-небудь, знаєте, таке перекусити. І я не знаю, він собі взяв тук-тук, тік-ток, тук-тук називається. Оці такі, знаєте, хто живе в Італії, знає, вони такі м, солені солодкі, такі, кришаться так багато, вони дуже шкідливі, бо там і цукру багато, і солі багато, там цукру особливо, і солі. Я старалася, не знаю, які, я зараз буду пробувати всі-всі-всі, перепробую я і виберу одні, але треба було мені біо взяти, бо я поки що ті попробувала, була знижка велика, та мені треба вибрати одні біо, щоб вони були тоненькі, щоб вони мені подобалися. Це з гречкою і semi di chia.
І, а оці е, з цу, той, м, сімочки гарбуза, розмаріно і семі ді міліо. Оці от теж досить смачні, але я хочу всі крекери в Італії перепробувати, і тоді дуже добре. Отак, бо я вчора їла з тим стракіно. От взяти ложечку стракіно, положити от зверху. Боже, яке це смакота. Це хліба не треба. Це просто хліба не треба. І м- дивіться, що я ще вчора обробила. Ось це, це я від моєї свекрухи італійської принесла ось такі. Тут дуже багато м- було е, таких, знаєте, жовтого, гнилого. Дивіться, яке коріння, мені треба срочно е, ставити м, в землю. Взяти горшочок і поставити в землю, бо коріння вже довше не буде рости, буде рости, але воно пізніше погано буде, е, контакт зі землею погано буде, тому що рослинка привикла е, жити, вона народилася та якби коріння пустило в воді, а пізніше в землю трошки, знаєте, не треба так довго, щоб довге таке коріння було. О, це це. Зараз оці квіти обов'язково буду підливати. Обов'язково зараз буду підливати кожен день, кожен день, тому що ця, е, ця вже розпустилася, коротше, треба мені поливати. Дивіться, ще другий. Отут я гуляла, гуляла по вулиці і ще знайшла такі теж, такі самі. І коріння теж пустило. Вчора я теж гарно помила, обробила, бачите, ще жовтий якийсь листочок попав тут. А я вчора почистила, вони деякі листочки сохнуть, жовті робляться, і воно це все гниль така, пізніше смердить гниль. І теж мені треба буде посадити, посадити в землю. Все, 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 все. Купила ще я м'яса багато. Зараз я вам... Ой, дівчата, не хочу я вам... У мене бардак, я вам не хочу показувати. Дивіться, скільки в мене ще тут яблук багато є. Е, ось так. Отакі от капони я купила. Це бульйон такий варити. Це таке дуже-дуже пахне. Подивіться в інтернеті, що таке капоне італьяно, і ви прочитаєте. Це такий, зараз я вам на другий раз скажу, кастрований чи не кастрований курка така, що ніколи з, кур... з когутом чи з куркою вона не була. Подивіться, яка ціна, вона дуже пахне, дуже пахне. Хотіла я купити таку цілу курку, бо я хочу такого відвареного м'яса, але я цілу курку добру, якісну не знайшла. Курка, яка з чотири євро за кілограм, це є курка напівмертва, я такої не хочу. У нас бульйон обов'язково в Італії роблять з воловим м'ясом. Отаке от з кісткою. Я мусить бути з кісткою. Я хотіла окремо кістки, кістки купити, не було, бо я вже ввечері прийшла. Я купила отаке от, від, те до бульйону треба варити все разом. І ще один кусок, бо хотіла м'яса багато. Це що таке є?
То саме купила. Таке саме bollito con osso. З кісткою таке, бачите, отут кістка є і воно так кипить-кипить. Старалася вибирати, де менше жиру є ось цього, щоб було більше м'яса, бо жир буде в бульйоні випускати, випускати, і це мені не потрібно. Так, лишаємо тут. Тут в мене ще яблук багато є, тут в мене зелений, е, е, чорний чай е, з лимоном багато я п'ю. Це от, е, це не гарно так тримати, але нехай вже буде. Відкрили оці дуже смачні аля грі, на грилі цукіні, грецький йогурт. Е, ще один грецький йогурт. Там є грецький йогурт, цим він добрий, тому що тут багато-багато протеїнів. Бачите, от. Для того він і називається грецький йогурт, для того його і купляють, тому що дев'ять і чотири цього є протеїнів. Олію оливкову треба допити. Ця ще повна, це нова повна ми купили, омега три. Це гірка олія, ми п'ємо одну ложку в день, та як поповнити омега три натуральне. Тут ще є дві, дві, дві крапельки, треба докінчити. Це треба мені вживати частіше, бо я щось забуваю вживати. Оліо ді коко. Як чуть-чуть, чуть-чуть підігріти, пів ложечки того, і ви що-небудь підігрієте. І тут в мене є гірчиця, я вже про неї забуваю, але я буду, знаєте, що робити? Майонезу такий, дам йогурта грецького і дам ось цієї гірчиці. Це гірчиця, е, вона теж дорога, щось чотири п'ятдесят, я за неї заплатила, теж біо так само. Я буду так, як я вам сказала, грецький йогурт. Трошки олії, е, отого, е, тої гірчиці і грецького йогурта. І такий в мене буде, е, такий в мене буде цей. А тут я купила, не буду я розкривати, тут курка є. Один раз в тиждень ми тепер купляємо курку, таку велику, гарну, цілу курку. І тут ще є половина курки, яку ми будемо їсти на днях. Все, дорогесенькі мої, я закінчую. Яйця ще є, але я, бачите, яйця завжди купляю, бо яйця мають бути. І тут мені треба витягнути от на кінець, вже зима прийшла, от коліжанка мені порадила таку олію для лиця. І ті от капсули, вони мене нервують, я не хочу їх просто відкривати, бо це багато проблем. Але зараз зима, літом я не могла такою олією лице мастити, а зараз на, на ніч буду мастити такою олійкою лице. Але в мене ще оця олійка є, якою я користуюся.
Е, бачите, от ось я користуюся, от застила. Я літом тримала в холодильнику, бо літом не можна було нічого взагалі помастити. От арган, е, така олія для лиця і для, для лиця. І навіть можна кінчики волосся можна помастити трошки. Вона коштує дванадцять євро. І тут є п'ятдесят грам, так само як крем. Бачите, ось так. У мене тут багато всякого такого непотребу є, що мені треба срочно використовувати. От farina di mandorle, мука з, з мигдалю. Що вона тут робить в мене? М, Багато в мене всього є. Ось. Оце треба використовувати, не тримати. Це сезаму. Ай-яй-яй, скільки тут всього є. Різні сімочки, я їх збиралася помолоти, помолоти всіх, тому що тут є, бачите, з льону, а з льону сімочки мають бути помелені. Тому що як ви їх не помелите, вони вам як зайдуть, так і вийдуть. Ще одні сімочки, які я збираюся вже сто років молоти, і я їх не помелю. А мені треба їх помолоти і вживати так, як парміджану, як пармезан. Знаєте, я колись так робила, помолола і посипала по всьому, по макароні, по бульбі, по всьому, по всьому ті сімочки мелені, так само, як парміджан. І ось такі справи в мене. Дивіться, скільки всякі от горіхи, горіхи мелені, мука кокосова, мука є, коко, мука. Купляю, а пізніше не знаю, що з цим робити. Від герпесу ось тут в мене є крем новий, що я купила. Ой, це що знову тут в мене щось стоїть? Знову сімочки. От на днях мені треба всі помолоти, от дві упаковки таких сімочок. І мені треба скоресенько їх використати. Абсолютно. Бо купляєш, купляєш, а пізніше це все не використовується. Єрунда. Оце мені треба зразу викинути в мусор. От Даглас, от такий от крем тональний, це просто мазючка прирівняти до інших кремів. Все, це теж косметичний засіб. А, от що в мене є. Почекайте, почекайте, що то я щось ще знайшла. То через літо я поставила, ой, все в холодильник.
Одна мені моя підписниця гарно написала Біонайк. Сказала, що треба читати Біонайк. Біонайк. Отака. Ковер, це така, що покриває вам флюїдо, ріденька така водичка, не тональний крем, але перед тональним кремом, яка закриє вам всі-всі-всі ваші дефекти. І, напевне, треба мені вже витягати, вже в хаті холодно, і я буду тим користуватися. Все. Помаленьку треба приходити в порядок себе. Ой, вистачить, все, пікає. Ось так, дорогесенькі мої. Здоров'я вам, здоров'я вам, миру, миру, миру. Дивіться, яке сонце гарне. Погода в нас дуже гарна, але сьогодні було перший день дуже холодно. Ми ще тепла не включали абсолютно ще ні одного разу. В хаті вісімнадцять градусів, абсолютно нормально, в сведрі. Ми так сидимо, я деякі відео дивлюся, як в Україні всі на короткий рукав. Я не знаю, як ви можете так на короткий рукав відео сидіти. Я розумію, що тепер і тепло, виключають електрику, виключають, але все одно багато людей якось так е, в той на короткий рукав. То ми тут в Італії ніколи-ніколи, ми тут в двох сведрах шерстяних сидимо. І тепло включаємо тільки як ми є вдома, дві-три години. Хоча в мене хата дуже-дуже тепла. У мене така хата тепла, тому що я в середині, мене гріють одні, другі, зверху сіньора мене гріє, бо вона там старенька, вона включає, вона не економить. Збоку пани дуже такі. Тут трохи з цієї сторони трошки, не знаю, чи вони включають, чи не включають, коротше, тут винаймають квартиру. І ось так, але мені в мене дуже тепло. І в мене плісності зовсім нема. Ніколи. От я тут п'ять років живу, в мене плісності ні в якому, навіть в ніякому у тому нема. Так ви машин мало бачите, тому що сьогодні не робочий день. Не робочий день. Дуже тепло, вітру немає, як ви бачите, не рухається нічого, дивіться. Тут дуже в нас мало вітру. От. Дерево на місці не рухається, зовсім дерево не рухається. От тут трошки рухається. От. Кущик рухається чуть-чуть. І навіть не видно, що він рухається. Здоров'я вам, дорогесенькі мої, миру, гарного, хорошого дня, спокійної ночі, як ніч настане. Обнімаю вас всіх, думаю про вас, про Україну. І хочеться просто плакати.